Живопис – улюблена техніка закарпатських майстрів. На формування такого смаку вплинули простори та закарпатські пейзажі. Якщо до традиційного мистецтва додати щепотку сучасності, виходить щось на кшталт виставки «Традиції і сучасність». Свої незвичні сучасно-живописні роботи представив знаний Володимир Микита. Каже, що сучасність робить його на порядок молодшим. Спробував піти майстер нелегким для себе шляхом.
Так більше до сучасного. Я би не хотів і якісь свої замисли вирішувати вже на виклик, який дуже легко йде. Я хочу попробувати себе, щоб я і маленько перемучився, і щоб була невдача, бо тоді буду знати, що в чому невдача, і то є поштовх іти заново далі.
Без минулого неможливе й майбутнє. Закарпатський пейзаж – це напрям, у якому про себе заявили корифеї мистецтва нашого краю. Його вивчали та удосконалювали роками. Тепер сучасним майстрам, які надто прагнуть осучаснити той же живопис, опираються на історичний фундамент.
Це є, я думаю, та дорога, якою потрібно йти, не забуваючи про своє минуле, але дивлячись сміливо у світле майбутнє. Я би зробив таку концепцію сьогоднішнього. Це. І цьому є приклад сьогоднішня виставка, де абсолютно комфортно вживаються як старі майстри, так і сучасне молоде покоління, яке мислить абсолютно новими категоріями.
Закарпатська школа живопису, як і мистецтво, теж осучаснюється, тому завжди цікаво, як плин часу відбивається на творчості майстрів.
Я больше материала сейчас покупаю в строительных магазинах. Штукатурки, клей разные мешаю, добавляю натуральные цвета, которые вокруг нас. И, естественно, где-то я экономлю в этом плане, но больше я экономлю времени, потому что выдержать технологию сегодня нельзя работать в классическом плане в современном искусстве. Ты должен обретать современные материалы и понимать современную технику.
Якщо творити нове, то тільки за допомогою сучасних матеріалів, які можна купити не у відділі з пензликами та фарбами, а в магазині будматеріалів, впевнений Владислав Габда. Саме те, чим виконана робота, диктує її стиль.
Власна назва відображає зміст цієї виставки. Дуже цікаво було подивитися і проаналізувати, яким чином традиції закарпатської школи розвиваються, чи вони пов'язані якось із сучасністю, чи є якийсь вплив часу на ці традиції і взагалі як художники це розуміють.
Митці закликають закарпатців не лишатися осторонь мистецтва і принагідно відвідувати виставки, які організовують закарпатські майстри.